Засідання очолили глави Міноборони Великої Британії, Німеччини Джон Гілі та Борис Пісторіус. Участь взяли міністри оборони п'ятдесяти країн, голова Пентагону Піт Гегсет та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Українська сторона закликала партнерів до рішучих дій для посилення тиску на Росію.
Ну і вже більше половини членів НАТО приєдналися до програми PURL. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, це найбільший показник підтримки і єдності партнерів навколо ініціативи. Е, відомо, що Швеція, Латвія, Естонія, Данія, Норвегія та Словенія оголосили про внески до нового пакету допомоги.
Ну і о, разом з тим Німеччина виділить України, Україні два мільярди євро військової допомоги і чотириста мільйонів євро на далекобійні дрони. Про це оголосив німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він, зокрема, закликав західних партнерів інвестувати в оборонну промисловість та українські проєкти в галузі П П О. Почуй.
Очевидно, що оборонна промисловість України є потужною та інноваційною. У неї варто інвестувати, і ми допоможемо втілити креативні розробки в реальність та належним чином використовувати існуючі потужності. Німеччина надає чотириста мільйонів євро на закупівлю далекобійних безпілотників. Це допомагає Україні знищувати російські логістичні ресурси за лінією фронту. Ми бачимо певний успіх. У Росії існує дефіцит палива, який впливає і на російських військових. Путіну стає дедалі важче представити цю війну як успіх.
Пане Валерію, чи є у вас розуміння, пояснення тому факту, що все більше країн рішучіше себе поводять, коли говорити про підтримку України, більше держав долучаються до системи озброєння України за програмою PURL? І е, як прокоментуєте отут вчорашню новину, мені вона видалась цікавою, те, що урядовий літак США Boeing Сі тридцять два Ей з главою Пентагону Гегсетом на борту раптово подав сигнал лиха над Атлантикою. Він перелітав в напрямку Європи цей океан, повернувся вимушено назад додому у Сполучені Штати Америки. Різну конспірологію тут малюють. Ну, буцімто над США ж немає ніяких санкцій, аби їхня авіаційна промисловість якісь зазнавала лиха. У чому тут може бути е, собака зарита?
Єдине, що поки що офіційна інформація, у склі е, трапилась там якась вибоїна, тріщина, і саме тому.
Тріщина.
Ну, тому не треба шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо коли там немає. Є, є протоколи, є е, завжди е, фактор, е, на який е, ми не можемо впливати.
Просто згадується Урсула фон дер Ляєн, її посадка вимушена.
Тому ні, там, там зрозуміло, що там гасили. Тому, але ж ми не будемо екстраполювати те, що відбулося там, на те, що відбулося там.
Окей, окей. А чим тоді пояснити оце посилення?
Е, це, це з точки зору філософії, це, ну, просто некоректна екстраполяція. Е, чим пояснюється, ну, я не знаю, там лі, літають різні птахи, залітають, значить, яким, яким чином це відбувається, технічні речі.
Ні-ні-ні, посилення підтримки. Перше питання моє.
Стосовно нації, я все-таки маю, маю сказати. Ви знаєте, що кількість хлопців, які загинули в операціях проти терористів Хамасу, яким було двадцять один рік, тисяча чотириста в Ізраїлі. тисяча чотириста. А кількість людей, молодих людей, молодше двадцяти двох років, які зараз, значить, просять захисту в Німеччині, зросла в десять разів після того, як владі дозволили. Тобто у нас нації мають гуртуватися, гуртуватися, а не розділятися, цьому дам, цьому не дам, для того, щоб мати якісь там політичні уподобання, орієнтуватися на якусь електоральну базу. Хлопці до двадцяти двох років, їхні мами, їхні, значить, там, батьки, а не, а ті, які без цих хлопців зараз знекровлені і втрачають життя і здоров'я на фронті, вони інша категорія. Оці безпілотники ми збиваємо, бо там Тимур Ткаченко і там, значить, ми, а ці не збиваємо, бо там Кличко. Нації. Нації виграють. Мало того, виграють нації, в тому числі широка, європейська. Хоч вона і етнічно строката, але європейська нація також має гуртуватися. Це я відповідаю вже на ваше запитання.
Угу.
І тому це не просто я пояснюю те, що вже відбулося або відбувається, що там вже двадцять країн під'єднуються до цих перл. Я в вашому ефірі говорив, що так чи інакше вони будуть втягуватись, тому що загроза не тільки Україні, а всій західній цивілізації. Тому що все, що є скрепами для так званого руського народу, хоча він строкатий і один одного ненавидять, це ненависть до Заходу, до України як частину Заходу, uh-huh. до західної цивілізації. Тому так чи інакше, коли ми з вами говорили з інаугурації Трампа, в січні, в лютому, у нас була дуже погана ситуація, Путін тоді міг отримати набагато кращі умови для так званого миру.
Вчора прочитала
Але, але так чи інакше він не міг погодитись, тому що як же буде Путін погоджуватись на Трампа? Так і зараз він думає, що Трамп блефує, чи Трамп погрожує, а ми його не боїмося. Як Трамп сказав, що давай, Путін, йди, значить, за стіл перемовин, Путін взяв і пішов. Ні, Путін не буде йти. Тобто це закономірно. Тому мені цікаво вже не те, що коментувати, що відбулося. Мені цікаво верифіковувати те, що я прогнозував. двадцять і буде ще більше. Ті країни, які не будуть підтримувати Україну, вони будуть знаходитись під тиском. І тих країн, які є в системі колективної безпеки і власних громадян. Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, вирішив сказати, що у ці два відсотки це десь далекі речі, нам треба наші соціальні програми. Ну, Трамп каже, в нас, в нас, в нас ж немає без, безбілетників.
і отримав по шапці від Трампа. Так.
Ви ж є членами НАТО, тому ж, не тому, що ви, іспанці, хочете воювати за німців, а поляки за угорців, а угорці за хорватів. Ні. Це ви вважали, що ви будете торгувати з Росією, отримувати, значить, від неї дешевих туристів, багатих туристів і дешеві енергоносії, як Німеччина, Франція, Іспанія, Греція і таке інше. А ми будемо за вас воювати. Ну, подобається нам Трамп, не подобається, але питання поставлено правильно.
З приводу Трампа, пане Валерій, деякі експерти кажуть, що він нарцис.
Платіть за власну безпеку.
І тут, можливо, йому сподобається ця інформація. Будемо сподіватися, що вона так само буде донесена до нього. А чого ні? Якщо воно працює, то має бути запроваджено. Сквер імені Дональда Трампа зроблять у Чернігові. Ініціатива має на меті вшанувати видатного сучасного лідера.
та привернути міжнародну увагу до міста. Про це зараз повідомляє міська рада. Ми розуміємо, що Чернігівщина зараз просто потерпає від жахливих ударів Російської Федерації. І саме з політичної точки зору, а чого б і ні, не взяти і не використати ось саме такий привід для уваги Дональда Трампа. І ще буквально вчора я читала цитату, вона мені дуже сподобалася, з приводу того, що зараз українська дипломатія працює над тим, щоб перетворити війну Байдена у війну Трампа. Тобто мова йде про те, що Трамп завжди казав, що це була війна Байдена, вона ніколи не мала розпочатися. В нас є зараз можливість таки втягнути Трампа вже повністю на свою сторону, щоб не боятися в подальшому його перебіжок. І чи впораємося ми з цим?
Так ми вже втягнули. Хоч всі не любили Трампа, на тому були багато політичних спекуляцій, а я ж кажу не про любов чи не любов. Ви сказали про нарцисм. Ну от якщо людина нарцис, ну взагалі сучасна цивілізація, вона нарцисична, але зараз я не буду далеко йти. Е, у нас також таких нарцисів хоч пруд пруди. Я вам можу по прізвищах назвати, е, але ми знаємо, про кого йдеться насамперед. Правда же, наші глядачі? І тому ми маємо розуміти, що це людина така, з таким суперего. Ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про те, що має бути політична воля, да, от звикли такі, а коли ця політична воля проявляється, то ми говоримо, а як же ж інституції, а як же суди, а як же ООН, а як же О Б С Є, а як же, значить, МАГАТЕ, а як же ж ВООЗ, а як же ж там, значить, різні там інші речі. А якщо вони не працюють, якщо після ударів по центру Києва, коли тут генсек ООН прилетів сюди, по центру Києва, він все одно полетів обійматися з цим самим Путіним. А як же Нарендра Моді, велика країна, яка після удару по Охматдиту полетів знову до Путіна? Якщо це не працює, то політичну волю ми не любимо, називаємо нарцисом. Як хочете називайте, хоч груздьом, але нехай, те, нехай залізає в наш кузов в е, підтримки українському народові. До нарцисів треба також мати підходи. Якщо людина, за нашою точкою зору, там неадекватна, то треба шукати адекватних людей, адекватні підходи до такої людини, яку ми вважаємо адекватною. Це правильно чи неправильно? До Трампа знаходили підходи Макрони, не дивлячись на такі речі, заходили Макрони, е, підходи Мерци, заходили підходи інші лідери. Нам не подобалось, але вони знаходять підходи, і під час такого роду, наприклад, розмов, коли Трамп там, значить, зверху, по-нарцистично, значить, там зверху вниз там дивиться там навіть на короля, а йому говорять, а ми про, а ми про Україну.
Пане Валерій, я почую від вас похвалу нашій українській дипломатії. Ну круто ж працюють.
Е, ні. Ви почуєте від, ви від мене, ви від мене, ви від мене почуєте похвалу завжди, щиру похвалу Збройним силам України.
Ну як ні? Пане Валерій, ніяк ні. Тут сто відсотків.
Тому що рівень українського дипломата номер один ми побачили на його зустрічі з українськими студентами. Він нульовий.
Але якщо його посилають туди, значить, для того, щоб він сфотографувався з Рубіо, кажуть, ну, з Рубіо зустрівся, Рубіо, ну буду, буду тікати Рубіо.
Пане Валерію, ну але дивіться, Чернігів.
Якщо, ще раз, ну, ви ж, ви мене запитали напряму, я відповів напряму.
Незмінний ви, пане Валерій.
Але Чернігів, дивіться, сквер е, імені Дональда Трампа, до прикладу, Пакистан, навіть без образи до Пакистану, навіть вони одразу ж після цієї історії істерії із Нобелівською премією, після залагодження війни Ізраїля із сектором Газа, вони ще раз повторно його туди подали і потім розпочали бойові дії із Афганістаном. Дональд Трамп на це навіть не дивиться, тому що, можливо, вже вдячний їм.
Не його рівень. Мене запитували, мене запитували тільки вчора.
Вдячний їм. Маленький навіть, маленький навіть конфлікт, він не був би зайвий для нього, аби додати в статистику залагоджених конфліктів.
Ні, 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 ні.
Тут просто дивіться, я хочу поставити питання, в коментарях вже пишуть про те, що потрібно Івано-Франківськ перейменувати в Дональдо Трампівськ. Я, звісно ж, сподіваюся, що цього не станеться, але от такі от підходи до, як ви кажете, нарцисичної особистості Дональда Трампа, вони ж спрацюють, напевно, правда?
Ні, він не буде знати, як там назвали сквер. А, дуже погано, як зробив наш дипломат Юр...
А не факт.
Юрченко, доктор наук, який спочатку подав Трампа на Нобелівську премію миру, а потім відкликав. Оце Трампу покладуть на стіл.
Він не відкликав, вони просто не проголосували. Не було депутатів в залі.
А, ні, він, він від... Давайте не будемо говорити. Тобто так, так не робиться.
Окей.
Значить, не буду називатися, не буду називатися Івано-Франківськ, бо Іван Франко – це славетний син українського народу і один з батьків української нації, сучасної нації, яка бореться, значить, цією руснею.
Безумовно.
Це все нас об'єднує. Стосовно е, похвали, наголошую, Збройні сили України не погоджувалися з тими планами, які узгоджували Віткофф з Дмитрієвим, ми з вами про це говорили. І ті можливості для Путіна були втрачені. Я тоді дуже не хотів, щоб вони домовились. Пам'ятаєте, Трамп казав, вони там домовилися, я, можливо, до них приєднаюсь. Пам'ятаєте інші речі? Я казав, що дуже погано, тому що як ти не піднімеш руку, коли Трамп, значить, з Путіним піднімає руку. Це найгірші були мотиви. Путін не міг зупинитися на тих моментах, а якби зупинився, але якби не, не, не буває. Якби зупинився, умови для миру для нього були б набагато кращі. І тоді я казав не про нарцисизм, перепрошую, сам себе цитую, а що Трамп, я казав, що в лютому місяці, Трамп мені буде нагадувати рогоносця, який останнім дізнається про зраду його дружини. Так воно і відбулося. Ах, ах, я його, так, в мене були такі чудові стосунки.
Розчарувався нарешті він, та, в цій дружині.
Ах, от, значить, як, так, так і відбувається. Ну, не хочуть друзі говорити, значить, своєму е, другові, що його дружину бачили з цим, з цим і з цим. І вони не говорять, а він, значить, купається в очах своїх чудових стосунків своєї дружини. Щоб не говорили про сексизм, нехай це буде дружина остання дізнається про владу свого чоловіка. Я не хотів Трампа називати е, дружиною Путіна.
Жінкою, так.
Але він поступово заміж виходив за Путіна в тих розмовах, в яких він там міг. Е, міг. Тобто це прогнозовано. А потім відбувається, я тоді казав, ефект згадати все. Ах, вона така, ах, він такий. Тобто психологічно це детерміновано, закономірно. І е, так чи інакше, все таки базувалося не на українській дипломатії, бо донедавна нам говорили про гарантії безпеки. Де гарантії безпеки? Я казав, що не будуть, е, не буде е, ратифіковано французьким парламентом те, що вони будуть посилати сюди війська. Ми маємо ситуацію конкретну, а не про слова.
Ми не знаємо, що буде далі, пане Валерій.
Ми говорили про нашу дипломатію. Я півроку розповідав, коли мене запитували, а от глобальний саміт миру.
У який він може бути успішний, коли Росія туди наступала? А він був успішний до Єрмака, тому що він сидав попереду, позаду Урсули фон дер Ляєн, Камали Харріс, Шольци, Макрони. А він в білому вінчикі і зрос.
Пане Валерію, ну,
Це успішна дипломатія. Нам потім сказали, наступний саміт буде в Швейцарії, і там буде залучена Росія. І ми припинимо війну до двадцять п'ятого року. Потім каже Шмигаль з Марченком, ми не запланували видатки на наступне півроку, тому що ми вважали, що ми переможемо. Це успішна дипломатія, це успішне прогнозування.
після двадцять восьмого лютого, після цієї розмови у овальному кабінеті, ну і все ж таки я кажу, от те, що ми зараз маємо, от цю відмінність у відносинах США, мені здається, це результат успішної
Ми говоримо про блекаут.
Пане Валерій,
дипломатії.
А, а, а успішна була ця зустріч в овальному кабінеті?
всі можуть... Ще раз, пане Валерій, ми люди, ми можемо помилятися і взагалі країни можуть помилятися.
Успішна була ця зустріч?
Але якщо ми не робимо висновки з цих помилків, тоді погано. Ми зробили висновки в дипломатії, ми пішли інакше, ми почали шукати інші підходи, і це працює. Давайте так, станом на сьогодні це працює. Ми не знаємо, що буде завтра, але зараз це працює.
Наші збро... Збройні сили України не погодили...
І ми дякуємо Збройним силам України. Пане Валерій.
Збройні сили України не погодилися наприкінці е, березня двадцять другого року з тими домовленостями, які були в Стамбулі.
За Збройними силами України стоїть Верховний головнокомандувач України, президент України Володимир Зеленський.
І
Поки що це так і є. Пане Валерій, дякуємо дуже за нашу плідну, цікаву, гарячу розмову. Запрошуємо на наступні ефіри. Валерій Димов, керівник ГО Центр стратегічних комунікацій «Форум», політолог. Ну і в нас є ще один цікавий спікер вже на зв'язку. Кристина Нено, експертка з Ж К Х, тарифоутворення, субсидіювання. Пані Кристино, вітаємо вас сьогодні.
Добрий день.
У нас сьогодні опитування є від Новини Лайв для наших глядачів. Воно звучить таким чином. У вас вдома тепло, і є декілька варіантів відповіді. Так, комфортна температура, нормально, не мерзну, поки холодно, вмикаю обігрівач. У вас вдома тепло, вам холодно чи ні?
У мене вдома тепло, вмикаємо обігрівач.
Почули.
Пані Кристино, ну тут що характерно, є, як зазвичай у розмові з вами, нагальна повістка денна. Ми всі у процесі підготовки до опалювального сезону, і просто зараз Кабінет міністрів встановив нові ціни на газ для виробників електроенергії до тридцять першого березня наступного року. Так, газ для теплоелектроцентралей, які виробляють електрику в теплофікаційному циклі, за тисячу кубометрів коштуватиме двадцять одну тисячу гривень замість вісімнадцяти. Для ТЕЦ та ТЕС, які виробляють електрику в конденсаційному циклі, шістнадцять тисяч замість чотирнадцяти.
Ну, разом із тим, з початку наступного року українці отримають оновлені платіжки за доставку газу. Сам тариф не змінюватиметься, однак перераховують об'єм, за яким доведеться щомісяця платити. У дві тисячі двадцять шостому році платитимуть за той об'єм газу, який використовували з першого жовтня двадцять четвертого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприклад, якщо за вказаний період ви спожили сімсот кубометрів газу і проживаєте в Києві, то щомісячно треба платити за доставку Близько п'ятдесяти восьми кубометрів. Ну і у столиці за такий об'єм нараховуватиметься щомісячно по двадцять дві гривні. А тепер давайте по-людськи, щоб було всім зрозуміло, пані Кристина. Давайте так, ще раз. Тарифи на газ, вони будуть змінені чи ні? Будуть змінені. Що означає, знову ж таки, цей тариф на доставку і платіжки, найголовніше, тому що і зараз складно платити. Будуть підняті чи ні?
Дивіться, що стосується побутових споживачів, тариф на газ не зміниться до кінця опалювального сезону. Це була офіційна заява нашого з вами президента. Що стосується побутових споживачів і ось цієї платіжки за розподіл газу, просто взяли, оформили, да, уніфікували ось цей розрахунок. Чому він діє там з першого жовтня, ми розраховуємо? Тому що вважається такий газовий рік для газовиків. У нас новий календарний рік починається першого січня, а у газовиків новий рік починається першого жовтня, за який вони проводять різні нарахування. Суттєво збільшення в платіжках не буде. У декого може навіть буде менша платіжка. Чому? Тому що е, відкриваємо наш особистий кабінет і бачимо споживання за попередній газовий рік. Е, і дивимось, наприклад, ми там спожили тисячу кубометрів газу. Ми їх множимо на наш тариф. Тариф від тридцяти дев'яти копійок е, чи тридцяти шести копійок за е, розподіл, і максимум дві гривні сімдесят одна чи дві копійки по регіонам, в залежності від регіону. Тобто ви дивитесь свій тариф. Ваш об'єм ви множите, тобто ви можете прорахувати, що ви будете платити наступного року. Ваш об'єм газу ви множите на тариф і ділите на дванадцять. Але тут з'являється певний момент. Якщо ви навіть газом не користуєтесь, є е, чітко встановлені отой обсяг, за який ви будете змушені платити. Навіть якщо ви жодного кубічного метру газу не використали, ви, ваше домогосподарство буде змушене платити. тридцять дев'ять кубічних метрів газу буде розрахунок для домогосподарств, які користуються газом лише для приготування їжі. сто двадцять шість, якщо ви ще й грієте воду, якщо у вас газова колонка, простими словами, і триста там з копійками, де якщо ви навіть і опалюєте своє помешкання за допомогою газу. Ось. Тобто це, е, з цього ви, від цього ви нікуди не дінетесь. Це прописано е, в газорозподільчому кодексі, і це є законом. Єдине, як можливо не платити ось ці, е, ну, до ста гривень, скажімо так, або там двісті гривень, це просто розірвати договір з газопостачальною компанією і з постачальником газу, фізично від'єднавши ваше помешкання від газу. Тобто вам І відрізати трубу.
Угу.
Тоді ви...
Радикальне рішення, пані Кристино, ну але от дуже цікава від вас інформація про те, що сильно на платіжки не повпливають ці от нововведення, коли говорити про ціни, та можливо, ви зазначили, в, в декого вони стануть навіть трішечки меншими. При цьому
Але там п'ятнадцять гривень, тобто ми не говоримо про
не суттєво, та я розумію. Е, При цьому станом на вересень цього дві тисячі двадцять п'ятого року, як ми знаємо, в Україні налічується сімсот вісімдесят вісім тисяч боргів за комунальні послуги. І про це йдеться у звіті Open Data Bot. Е, Зазначає, що це на тринадцять відсотків більше, ніж у липні минулого року. Загалом